Всім привіт, любі друзі! Сьогодні покажу вам, як варіант приготувати дуже смачну картопельку, яку можна подати і на святковий стіл, і просто родині зробити на вечерю або на обід. Дуже виходить смачно і виглядає по-святковому. Запікати ми її будемо у духовці. Я буду запікати у скляному декові таке. Хоча можна зробити цей варіант і в горшечку, і просто навіть на звичайній формі чи сковорідці, яка без ручки, можна ставити в духовочку. І так починаємо. Ось у мене така картопелька, це картопелька молоденька, маленька, але десь приблизно у мене їх штук 12, небагато, бо цей обід, можна сказати, бо у мене це буде <laughs> обід, готую я на 3-4 чоловіки. Значить, що я беру? Картопельку любого розміру берете і ріжете так, як хочете. Можна просто пополам, можна кубик, можна колечки. Як ви хочете, так і ріжете. Форму нічим не змащуємо і картоплю просто нарізаємо. Я, наприклад, ось отакі колечки буду нарізати, бо нарізка може бути свободна. І зразу у форму відправляємо нашу картопельку. І отак всю картопельку не тоненько, десь приблизно по 4-5 мм у мене ці колечки. І ось так зразу викладаю я. Картоплю підготували. Ось у нас вийшло майже половину цієї форми, цього дечка. Значить, що нам треба далі? Беремо водичку. У мене звичайний кип'яток з чайника, просто звичайна вода з чайника. І наливаємо воду прямо на картоплю, но так, щоб вода не покрила картоплю. Нам треба, щоб ми цієї води на поверхні картоплі навіть і не бачили. Тобто, щоб ця водичка була, скажімо так, десь там знизу. Ось так, пів чашечки я вилила, подивлюся зараз. Отак, потеліпаю, потеліпаю нею. І подивимося, може ще трошечки. Ну, води ви не повинні навіть і бачити через картоплю. Все, достатньо. Тобто я налила десь водички грам 100-150, це максимум. Тепер картоплю просто посолити на свій смак. Солимо, дивитесь, скільки у вас кількості картоплі, і солите, бо все залежить від того, скільки ви робите. Так, картопельку посолили, можна поперчити, так, можна кинути приправи до картопельки. Зараз чеснику всім любителям, хто любить чесник, так як я, то зараз чесничок ми не кидаємо, не кладемо, тільки приправа, сіль і перчик. Приправи кину десь так чайну ложечку. Приправа до картоплі. Тепер Це все якби ложечкою отак перемішуємо в цій воді, прямо в цій рідині. Перемішали, скільки там у вас, можна руками, можна так ложечкою, щоб вся картопелька була, якби просолілася. Тепер духовочку включаємо 180-190 градусів, добре-добре вже розігріваємо. І ось на цьому етапі, ось так нашу картопельку я буду накривати фольгою. Берете фольги десь під розмір дека. Ті, хто дуже противник фольги, цю процедуру можна замінити звичайним пергаментним папером. Фольгу я ось так накрила. Тепер защипіть. Нам треба создати ефект пару. От коли вона буде в духовці, ця картопля наша, щоб вона під тим паром, що знизу водичка, щоб вона вся пропарилася. І бажано так її пропарить, щоб рідини майже там і не було. Так, і щоб вся водичка випарилась. Закрили. Тепер беремо зубочисточку, звичайну зубочисточку або ножем. І роблю такі проколи, щоб було куди виходити пару. Багато таких дірочок. Тепер ставимо в духовочку цю картоплю на 180 градусів. Десь приблизно через хвилин 20-25 до неї загляньте. Подивіться, якщо немає водички, все, ми її можемо витягувати. Для нас головне, щоб вся водичка випарилась. Ставимо. А поки наша картопелька готується, ми підготуємо слідуюче. Нам треба одна цибулинка, і у мене тут десь приблизно 250-300 грам шампіньйонів, грибочків. Грибочки можна брати абсолютно любі, починає навіть ті же і сухі грибочки підходять. І нарізаємо спочатку цибульку. Нарізаєте так, як вам зручно. Кубик, четверть кільця, полукільця, так, як зручно вам. Одної цибулини на цю кількість буде достатньо. Я нарізаю просто міленько кубиком. Спочатку цибулинку пополам, потім такими шматочками і маленький такий невеличкий кубик. Цибульку ми підготували. Відправляю її в мисочку.
І будемо зараз її смажити. За грибочки скажу так. Якщо у вас грибочки такі оце дуже біленькі, як у мене, я не хочу різати. Я їх такі ціленькими і залишу. Мені дуже подобаються грибочки, коли будуть ціленькі, щоб їх у картоплі відчували. Але якщо є такі трошки більшенькі, то можна просто на 4 частини, на 2 або на 4. Но у мене дуже багато такої мілюзги, я хочу їх залишити ціленькими. Все, відправляємося до духовочки обсмажувати. Ставимо розігрівати сковорідочку. Розігріли. Кладу десь приблизно шматочок грамів 30 вершкового масла і десь столову ложечку звичайної олії. Викладаю нашу порізану цибульку і смажу майже до золотистого кольору, помішуючи. Цибулька наша стала вже золотистою такою, поміняла колір, почала підсмажуватися. Висипаю всі грибочки, смажимо. Саме головне, щоб вийшла вся рідина з грибочків. Зараз ми на цьому етапі їх можемо трошечки посолити, ну десь пів чайної ложечки солі. І смажимо. На цьому етапі, коли наші грибочки вже стали золотиться, бачите, рідини ніякої немає від грибочків, ми можемо вже зараз поперчити. Сіль, перець тільки за вашим смаком. Я додам ще трошечки меленого часничку, ну десь пів чайної ложечки. Можна додати паприки червоної копченої, буде дуже гарно, ну не буду. Тепер дивіться, що нам треба. Беру десь ложки 3, десь так, отаких хороших. Можна звичайні вершки. Ложки 2-3 сметани. Трошки водички. Раз, два, три, 4 ложки десь столових водички.
Це все перемішуємо. А якщо додаєте звичайні вершки, то водичка і сметана ж вам не потрібна. Просто наливайте вершки. А у мене сметана, водичка, сіль, перчик і часничок. І зараз це все просто даємо йому закипіти, щоб воно закипіло. Картопелька десь приблизно хвилин 40-45 запікалася, щоб гарно-гарно вийшла рідина. Знімаємо фольгу. Тепер беремо все, що у нас на сковорідці, вершки, або в моєму разі це сметана і цибулька з грибочками. Ось так щедро-щедро я заливаю на нашу картопельку. Отак розподіляємо по картопельці. Все. Сюди всю смакоту, цибульку. Можна свіжого часничку порізати, можна зелені порізати. На цьому етапі, коли ви виклали грибочки, ще дуже смачно можна додати, наприклад, помидори чері, маленькі помидорки, або просто кубиком або дольками помидорки. Там дивитесь самі. Картопля, я вже трогаю, що вона дуже-дуже м'ягенька. Залили це все і, звісно, затираємо тепер сирочком. Написано, що до спагетті, до пасти. Він гарно плавиться, того я його люблю, він дуже похожий на моцарелку. І на око, скільки там треба, там грам, може 80-100 грам натираєте так, аби посипати. Зверху просто сирочком отак натираємо. Духовку не виключаємо. Зараз нам треба буквально на 5 хвилин, тільки для того, щоб розтаяв наш сирочок. Ось так посипаємо, натираємо, розподіляємо, щоб сир у нас був кругом. Сирочок наш натерли, розподілили по всьому блюдові. Духовочку, як я вже казала, не вимикаємо, вона у нас включена 180 градусів. Тепер наше блюдо, вдіваю рукавичку і десь приблизно 5-7 хвилин. Нам головне, щоб тепер сирочок розтаяв, вершки з грибочками, з картопелькою подружилися і будемо смакувати. Ще пройшло 7-8 хвилин, картопелька наша вже готова. Ось як вона виглядає в вершках з грибочками та моцарелою з сиром. Зараз будемо дивитися, На картопельку, яка вона вже в розрізі. То, що вона м'якенька, це точно, бо я її вже попробувала, дуже м'якенька. За бажанням можна зверху посипати або зеленим кропчиком, або зеленою цибулькою. Но в такому вигляді ви можете свою картопельку подати на святковий стіл. Ось так, як вона є. Тільки зверху чимось притрушив. Можна навіть помидорами чері прикрасити, якщо ви не запікали з ними. І тепер людина буде брати собі порційно. Картопля ніжна, їж губами, якщо ви таким способом приготуєте. Сирочок, бачите, як тягнеться. От. Картопля дуже на смак смачна. Ось так вона виглядає. Смакуйте на здоров'я!